Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика перший клас Скворцова», завдання під номером три. Повторюємо числа від одного до дев'яти. Ну що ж, давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання, що нам дано. Згадай склад чисел сім, вісім та дев'ять. Щоб нам правильно розставити числа в наших е, цих грузовичках, треба знати склад цих чисел. Якщо ти не знаєш склад числа сім, вісім, дев'ять, що таке склад числа, то обов'язково подивись попереднє відео, яке так і називається «Вивчаємо склад числа сім» або «Вивчаємо склад числа вісім чи дев'ять». Обов'язково, тому що без цього ми не зможемо вирішити дане завдання. Починаємо. Склад числа сім. І починаємо, ну давай, оскільки тут п'ять стоїть, то ми розуміємо, що тут буде п'ять і два. І ми знаємо, що навпаки це також виконується. Тобто давай почнемо п'ять, так, тут запишемо, два тут запишемо, тому що п'ять і два. І навпаки це також буде виконуватися. Тобто міняємо місцями, це також буде сім. Тобто п'ять піде сюди, а два піде сюди. І перед цим також давай запишемо те, що нам вже відомо. Ось чотири, і ми допишемо до неї трічку, чотири і три. А тут давай запишемо навпаки, так, сюди трійку, сюди четвірку. Так, записуємо. Тобто буде п'ять і два, це також сім, да? два і п'ять, як ми вже сказали, це сім. Тут навпаки чотири і три, тобто буде три і чотири, це також сім. Що у нас ще залишилось? У нас тут одинички немає, да? З яких чисел складається сім, щоб там була одиничка? Звичайно, це один і шість, так? Тому що коли до шестірки ми е, додаємо ще одиничку, у нас виходить сім, наступне число. один і шість, і навпаки також це буде шість і один. Все, іншого складу числа тут більше немає, не можемо ми ні на що розкласти. Переходимо до іншого грузовичка. Так, тут у нас вісім, склад числа вісім, це сім і, ну, звичайно, один. Так, додаємо одиничку і потрапляємо вісім. Ну і тут давай зразу напишемо вісім – це чотири і скільки ще? Якщо ось два друга, одному чотири цукерки і другому скільки? Також чотири цукерочки. Так, оскільки ми тут записали один і сім, то також давай запишемо і навпаки, що це сім і один, також склад числа вісім. Починали з одиниці, тепер давай з двійки почнемо. Це буде два і скільки ще? І шість, якщо ти пам'ятаєш склад числа вісім, так, це два і шість. І навпаки також буде, тобто шість і два.
Тепер з трійкою давай. три і п'ять. Це також склад числа вісім. І навпаки п'ять і три. Ось і все. З четвіркою ми вже записали. З шістіркою є, сім є, є, вісім ось. Так, склад числа вісім згадали. Склад числа дев'ять. Це сім і скільки ще? І два. Або це шість і три. Заповнюємо наш грузовичок. два і сім, і навпаки також міняємо місцями. сім сюди, два сюди, вийде сім і два. Так, оскільки є двійка, давай ще з одиничкою. Який склад числа дев'ять з одиничкою? Це один і скільки? І вісім, так? Тому що дев'ять – це наступне після восьми число. один і вісім, і також міняємо місцями, отримуємо вісім та один. Далі у нас вже тут йде шість і три, також міняємо місцями, сюди три, сюди шість, три та шість. Так, що у нас ще нема тут? З одинички починалось, з двійки починалось, з трійки починалось, з четвірки нічого не починалось, так? Е, ти з п'ятірки, давай з п'ятірки. Тут шість ми закінчили, давай на п'ять. п'ять і чотири. Або можна було е, чотири і п'ять, так? Ну, давай це також запишемо чотири і п'ять. Можна було тут чотири, п'ять, можна тут. Немає різниці. Головне записати всі числа, які входять до складу числа дев'ять. І ми це зробили. Ось і все. На цьому завдання ми вирішили. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал, щоб не пропустити наступні відео. А якщо у тебе є відгук чи залишились які питання, залишай їх в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.